Сьогодні ми поговоримо про послання Якова, другий розділ з десятого по одинадцятий вірш. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Яка тут головна тема в цьому уривку? Ну, я би сказав, що це чітко, ясно, це говорить про порушення закону. А далі, хто написав цей уривок? Апостол Яків. Кому уривок написаний? Апостол Яків написав цей уривок в першу чергу дванадцятьом племенам Ізраїлю. Але не тільки їм, тому що він пізніше, якщо, якщо дивитися на його вітання, він так і пише, що це звернення до цих племен дванадцятьох. А далі він їх називає братами, і дивлячись на те, що він теж був братом Ісуса Христа, тобто в значенні він був народжений згори, він був в ері церкви, оскільки він їх називає братами, і він, він пише до них як до братів, то ми приймаємо це так само, як звернення до церкви. Дехто хоче казати, що ні-ні, послання Якова – це тільки до Ізраїля, але я думаю, що це неправильно. Він пише до нас всіх, оскільки ми також є його брати. Написано в Біблії, що у Христі нема юдея, язичника, чоловіка, жінки. Ми всі є в Христі, ми всі є брати і сестри, ми всі однакові. Отже, ми, ми це приймаємо як звернення до себе, до нас. Тепер давайте розберемося зі змістом уривку по пунктах. Ем, давайте е, ще раз почитаємо десятий вірш. «Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає». Тут ми бачимо такий цікавий принцип, що закон – це не просто якийсь список деяких заповідей, якихось там відокремлених заповідей. Ні. Закон – це як суцільний організм, це є одне тіло. І якщо ми порушуємо закон в цьому пункту чи в цьому пункту, в принципі, не дуже має значення, де ми порушили закон в цілому. Ем, Можна це зображати як ланцюжок. Якщо ми маємо ланцюг, тут є багато ланок. І, в принципі, якщо уявіть собі, якщо ми маємо такий ланцюжок, і в кінці висить людина, так? В принципі, то не має значення, яку ланку ми зірваємо. Якщо ми зриваємо одну ланку, людина все одно падає. Тому що ми, не має значення, чи ми дві ланки зірвали, чи одну, чи десять. Вона падає все одно. І закон такий: якщо ви порушили хоч одну заповіді Божого закону, ви є винні у всьому. І, до речі, це не, це не мова не тільки йде про десять заповідей тут. Коли Біблія говорить про закон, закон має різні значення.
І різні значення для різних людей. Були євреї, які були під законом Божим десять заповідей і навіть багато інших законів, і вони цей закон знали. Були язичники, які вони не знали закона Мойсея, але вони мали внутрішній моральний стандарт, який був даний їм Богом. І вони теж були підзвітні Богові згідно того стандарту. Тобто вони не бачили десять заповідей, але все одно вони розуміли, що вбивати не можна, чинити перелюб не можна, красти не можна. Вони це зрозуміли тут в серці, тому що написано в Біблії, що Божий закон, його моральні стандарти записані в нашому серці. І коли ми порушуємо хоч один пункт з тих е, законів, з тих заповідей, що ми розуміємо і знаємо, ми є винні. А тепер хтось може сказати таке, що чекайте, я ніколи не чинив таке. Наприклад, може так, може я обманював трошки, чи тут робив, чи трошки вкрав, але, наприклад, я ніколи не вбив нікого, я ніколи не чинив перелюб. Як ви, це несправедливо сказати, що якщо я порушив ту заповідь, то я так само якось порушив ту заповідь. Мова про те не йде. Бог не, не хоче запропонувати так, таку думку, що е, вчинивши перелюб, ви е, зразу також є винні у вбивстві, якщо ви того не робили. Він це визнає. І, до речі, е, це видно навіть з цього уривку. Давайте подивимося ще раз одинадцятий вірш. Е, він тут дає, в першій вір, в десятому, перепрошую, вірш, він, вірші, він дає свій, скажімо, принцип, те, що він хоче нам передати або вчити. А в одинадцятому вірші він дає підставу того принципу, пояснює, чому. Він в одинадцятому каже так: бо той, хто сказав, тобто це Бог, той, хто сказав, не чини перелюбства, також наказав, не вбивай. Тобто автор той самий. Не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, тобто він визнає, що є люди, які, наприклад, не чинили перелюб, а вб'єш, І, і ви можете вставити там будь-який гріх, що ви насправді робили. Може, ви не чинили перелюб, але ви вкрали, ви там обман, обманули, чи ви там щось ще робили. А, хоч ти цього не робиш, але вб'єш, чи що, щось інше, то ти переступник закону. А, спра... а, головне не те, що ви порушили цю заповідь, чи цю заповідь, чи там тільки три заповіді, чи десять заповідей. Всі. Головне є те, що ви все-таки порушили. І е, ми знаємо з Писання, з Римлян шість двадцять три, що заплата за гріх – смерть. Заплата за маленький гріх – смерть, заплата за великий гріх – смерть. Немає значення кількість ваших гріхів. Якщо ви переступили, якщо ви порушили закон, ви все-таки являєтесь грішником. Е, принцип такий, що заповідей багато, є, є дуже багато різних правил і заповідей, звичайно, ті, що ми знаємо в серці, ті, що є в Біблії, різні. Але законодавець один.
І, в принципі, не так має значення, що ви е, згрішили проти нього через, е, ну, скажімо, зірвавши таку ланку чи таку ланку, порушивши е, таку заповідь чи таку. Якщо ви згрішили проти нього, ви все-таки є грішними, ви все-таки є під засудження, і без спасіння в Христі ви не маєте надії. Тому що в Біблії написано, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Нема такого, хто міг би сказати, що так, але слава Богу, я ніяких там заповідей не порушив. Кожен з нас, хоч би один якусь, одну яку заповідь ми за свій час порушили, і за то ми є винні в тому, що ми порушили закон. Може, ми не порушили всі окремі заповіді. Так, є такі заповіді, що ясно, що ви чи я не порушили, але ми закон, як цілість, ми закон порушили, і ми в тому є винні. І, і проблема в тому, що моя праведність, хоч я маю свою праведність, вона недосконала, вона оплямована, але вона є праведна. Моя праведність не зможе покрити мій гріх. На жаль, є така хибна думка серед, серед людей на сьогоднішній день, що через те, що я не Сталін, я не дуже страшний грішник, є люди гірші від мене, через те, мабуть, зі мною буде все гаразд, коли я буду стояти перед Богом, тому що я мало, відносно мало згрішив. І, і вони покладаються якось на тому, що через те, що в них багато хороших вчинок, хороших, що це якось зітре їхні минулі гріхи. І так, такого немає. Це не спрацьовує. Тільки єдине, що може змити наші гріхи, це є кров Ісуса Христа. Отже, як ми дивимося цей уривок, він не є дуже радісний, підбадьорюючий. Якраз він говорить про порушення, про засудження, про те, що якщо ми згрішили навіть в одному, ми є вже винні у всьому, тобто в тому, що ми порушили закон. І тут нема надії, тут немає ласки Божої. Що нам робити? От такі уривки про закон, і взагалі закон в цілому, він нас вчить, він нам показує тим, як ми є. Це як дзеркало. І як ми дивимося це, в це дзеркало, і нам стає страшно, то що треба робити? Треба втікати до Христа. Треба благати Бога за милість, за благодать через віру в Ісуса Христа. Це є те, що Бог призначив для нас на спасіння тут в Писанні. І на завершення, як завжди, хочу вам запропонувати деякі інші доповнюючі, скажімо, уривки до цього, що ми поговорили сьогодні. Це Галатів три десять, Повторення закону двадцять сім двадцять шість, Яків третій розділ другий вірш, Галатів три двадцять чотири, Матвія п'ятий розділ вісімнадцятий вірш і Римлян десятий розділ четвертий вірш. Дуже дякую вам за увагу, хай Бог вас поблагословить.